Пропонується до продажу двокімнатна квартира в царському будинку з товстими стінами понад метр, що забезпечують надійну тепло і звукоізоляцію. Квартира розташована на першому поверсі і має окремий вихід у двір. Всередині виконано добротний ремонт з використанням якісних матеріалів. Встановлені металопластикові вікна. В квартирі дуже тепло і економно по комунальних витратах завдяки автономному опаленню та двоконтурному газовому котлу. Інтернет оптоволокно, є кондиціонер та меблі. Все, що на відео, залишається новим власникам. Квартира розташована в тихому районі. В вартість входить гараж з величезним підвалом та ще один підвал під квартирою з входом зсередини. Кого зацікавило, пишіть.